Чи зможе Ілля Забарний вивести Борнмут в Лігу чемпіонів? Якесь божевілля коїться в А П Л цього сезону. Якщо з чемпіонством Ліверпуля вже все вирішено, то за інші путівки в Лігу чемпіонів точитиметься жорстка боротьба. Справа не тільки у щільній турнірній таблиці, а й у додатковому квитку від УЄФА. Високий рейтинг Англії майже гарантує, що від А П Л в наступну Лігу чемпіонів направляться п'ять команд. Окрім Ліверпуля, там скоріш за все буде Арсенал Олександра Зінченка. А ось бій за останні три місця буде гарячим. Великою несподіванкою став ривок Ноттінгема, який довгий час йде третім. Втім, Манчестер Сіті поруч, і попри кризу в команді Гвардіоли, важко повірити, що Сіті не опиняться в топ п'ять. Тому Ноттінгему треба конкурувати із грізними Челсі та Ньюкаслом, а також ще однією сенсацією А П Л Борнмутом. Команда Забарного розриває грандів в чемпіонаті та має всі перспективи опинитися як мінімум у Єврокубках. А як максимум, чому б не в Лізі чемпіонів? Принаймні прямих конкурентів борнмутські вишні знищують систематично. А от Челсі наразі переживає спад, тож мрія синіх про Лігу чемпіонів може і розтане, як надії Мудрика на негативну пробу Б допінг-тесту. Як гадаєте, які шанси у Борнмута на путівку в Лігу чемпіонів?